Вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні з вами розв'яжемо вирази, які містять квадратні корені. Спробуємо їх обчислити. Отже, випадок номер 1. В дужках корінь з 5 мінус корінь з 2 підноситься до квадрату. Як ми бачимо, ми підносимо до квадрату різницю, тобто дужку, так? Тобто це можна скористатися формулою різниця квадратів. Тобто це буде квадрат першого, тобто корінь з 5 в квадраті, відняти подвойний добуток 2 на корінь з 5 на корінь з 2 і додати корінь з 2 в квадраті. Корінь з 5 в квадраті це в нас 5, корінь з 2 в квадраті це в нас 2. 5 додати 2 це буде вже 7, відняти 2, корінь з 5 помножити на корінь з 10 під один корінь, тобто корінь з 10. Наступний випадок. В дужках 2 корені з 5 плюс 3 корені з 3, дужки зачиняються, піднести до квадрату. Знову ж формула скороченого множення, в даному випадку квадрат суми. Тобто 2 коренів з 5 в квадраті додати подвойний добуток 2 на 2 корені з 5 на 3 корені з 3 і додати корінь з 3, 3 корені з 3 в квадраті. Отже, 2 корінь з 5 в квадраті. Пам'ятаємо, підносимо до квадрату спочатку двійку, це буде 4, корінь з 5 в квадраті 5, тобто результат 20. Далі 3 в квадраті 9, корінь з 3 в квадраті 3. 3 на 9 27. Отже, спрощуємо. 20 додати 27 це буде 47, додати 2 помножити на 2 4, помножити на 3 12. Під коренем лишається корінь з 5 на корінь з 3, тобто корінь з 15. Спростили і другий випадок. Випадок номер 3. Тут уже бачимо, що в перших дужках у нас 2 корення з 7 мінус 5, в других дужках 2 корення 7 плюс 5. Також формула скороченого множення, але вже у нас розписана. Тобто у нас буде це різниця квадратів. Тобто 2 кореня з 7 підносимо до квадрату, відняти корінь з 5 в квадраті. 2 корінь з 7 підносимо до квадрату. 2 в квадраті 4, корінь з 7 в квадраті 7. 4 на 7 – 28. Мінус 5 в квадраті 25. 28 мінус 25 дорівнює 3. Піднесли До квадрату виконали віднімання. Таким чином ми з вами спростили або обчислили в даному випадку третій вираз. І останній четвертий вираз, але він трошки громісткий. По-перше, ми підносимо до квадрату квадрат суми. Так, підносимо. Перший у нас доданок це корінь під коренем 8 мінус корінь 60. Закрили корінь в квадраті. Мінус подвойний добуток, тобто 2 помножити на корінь під коренем 8 мінус корінь 60 на корінь 8 плюс корінь 60. Закрили корінь, додати, додати, додати в дужках корінь під коренем 8 плюс корінь 60, закрили корінь, закрили дужку в квадраті. Отже, квадрат і корінь забираємо, тобто від першої дужки лишається 8 мінус корінь 60 дорівнює 8 мінус корінь 60. Далі відняти 2 помножити корінь квадратний на корінь квадратний можна під один корінь, тобто під коренем буде 8 мінус корінь 60 помножити на 8 плюс корінь 60. Закрили дужку та корінь. Плюс. Тут те ж саме квадрат та корінь зникають. Додаємо, тобто розкриваємо дужки, не змінюємо знаки. 8 плюс корінь 60. Перед тим, як піти далі, дивимося, мінус корінь 60 та корінь 60 у нас скорочується. Далі 8 плюс 8 це у нас вже дорівнює 16. Мінус 2 помножити. Тепер дивимося на оцей підкореневий вираз 8 мінус корінь 60 на 8 плюс корінь 60. Це як в випадку номер 3 у нас було, це можна замінити як різниця квадратів, але під коренем. Тобто 8 в квадраті мінус корінь 60 в квадраті дорівнює 16 мінус 2 помножити. Рахуємо, що під коренем. 8 в квадраті 64 мінус корінь 60 в квадраті це 60, тобто 64 мінус 60. Лишається 4. Дорівнює. Тепер не важко порахувати, що 16 мінус корінь 4 2, 2 на 2 4, тобто 16 мінус 4, і в результаті у нас отримаємо 12. Дорівнює, ось тут напишу 12, це вже у нас відповідь. Да? Отже, дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі та побажання стосовно наступних відео.